Спочатку двадцять вісім пунктів, бурхлива реакція.
Так.
Потім нібито Зеленський на щось погоджується, обговорення йде, потім дев'ятнадцять пунктів, потім двадцять два, потім європейські лідери, Женева, щось говориться. І потім вистрелює Єрмак, який говорить, поки Зеленський є, нічого підписувати стосовно е, територій не буде.
Угу.
І дає він це інтерв'ю виданню The Atlantic. Але ж ми з вами розуміємо, що от наше е, спілкування в один день відбувається, а наші громадяни подивляться це інтерв'ю трішки пізніше.
Так.
От перш ніж воно в The Atlantic опублікувалося, я впевнений, що вся стенограма цього інтерв'ю пішла куди потрібно по каналам спецслужб Сполученим Штатам Америки. Вони побачили, що оце буде.
Угу.
І, імовірно, був запущений ще певний механізм тиску на українську владу.